Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Ми сьогодні з вами будемо вчитися описувати кімнатні квіти. Сьогодні до нас на заняття завітали дівчатка, яких звуть Фросинка і Наталка. Послухайте про них віршик. У Фросинки і Наталки зацвіли в саду фіалки. Фікуси листаті розкошують в хаті, а на підвіконні фікуси червоні. Дітки, ви уважно слухали віршика? Молодці! Тому можете дати відповідь на моє запитання. Малята, скажіть, будь ласка, які квіти росли у дівчаток? Так, вірно, у дівчаток росли фіалки та фікуси. А як ви гадаєте, чому квіти розкошують у хаті? Так, вірно, бо за ними доглядають, їм завжди тепло і затишно. Дітки, а пригадайте, будь ласка, як називаються квіти, які ростуть на підвіконні? Вірно. Квіти, які ростуть на підвіконні, називаються кімнатні рослини. Дітки, а давайте разом опишемо кімнатні рослинки. А описувати ми будемо за таким зразком. Спочатку будемо казати назву рослини. Далі, яке вона має стебло, високе чи низеньке, пряме чи закручене. Далі назвемо розмір та форму листя. Воно велике чи маленьке, яку форму нагадують листочки. Далі назвемо колір листочків. А далі, яка рослинка на дотик. Дітки, погляньте, будь ласка, уважно на екран. Яка назва цієї квітки? Так, вірно, це фікус. Дітки, скажіть, будь ласка, яке у фікуса стебло? Вірно, у фікуса пряме високе стебло. Дітки, скажіть, будь ласка, яке у фікуса листя? Якої воно форми?
Вірно, у фікуса листя велике, овальної форми. Дітки, а якого кольору листя у фікуса? Так, вірно. У фікуса листя темно-зеленого кольору. Дітки, а який фікус на дотик? Так, вірно. Фікус гладенький на дотик. Дітки, а зараз давайте опишемо ось цю квіточку. Пригадайте, будь ласка, її назву. Так, вірно, це фіалка. Дітки, скажіть, будь ласка, яке у фіалки стебло? Молодці, дітки. Вірно, у фіалки тоненькі стеблинки, на яких розташовані фіолетові квіти з жовтою серединкою. Дітки, а скажіть, будь ласка, які листочки у фіалки? Якої вони форми? У фіалки листя маленького розміру, округлої форми. Дітки, а якого кольору листочки у фіалки? Вірно, малята. У фіалки листочки темно-зеленого кольору. Дітки, а яка квітка на дотик? Так, вірно. Фіалка ворсиста на дотик. Малята, а пригадайте, будь ласка, назву цієї кімнатної рослинки та спробуйте самі описати її за схемою. А тепер давайте перевіримо. Дітки, як називається ця квітка? Так, вірно, дітки, це герань. Дітки, скажіть, будь ласка, яке стебло у цієї квітки? Так, вірно, малята, у герані стебло середнього розміру, вгорі якого розташоване суцвіття з квіточками червоного кольору. Дітки, а скажіть, будь ласка, листячко герані якого розміру та якої форми?
Так, вірно. Листя герані середнього розміру та округлої форми. А який колір мають листочки герані? Вірно, листочки герані зеленого кольору. Скажіть, будь ласка, а яка на дотик ця квітка? Так, малята, вірно. На дотик герань ворсиста. Молодці, які ж ви розумнички. А зараз, дітки, давайте пограємо в гру, яка називається «Яка рослина, на вашу думку, зайва?». Потрібно розглянути рослинки та визначити, яка рослина зайва і чому. Розгляньте, малята, будь ласка, уважно малюночок. У нас є герань, фікус, подорожник та цикламен. Як ви гадаєте, яка з цих рослин, на вашу думку, зайва і чому? Вірно, малята. Зайвий подорожник, бо він вулична рослина, а всі інші квіти – це кімнатні рослини. Молодці! А зараз уважно розгляньте наступний малюночок. У нас є півонія, тюльпан, троянда та клівія. Скажіть, будь ласка, яка квіточка зайва на цьому малюнку? Вірно, малята, на цьому малюнку зайва квіточка, яка має назву клівія. А чому ви так вирішили? Так, вірно, тому що клівія росте у горщику, і це кімнатна квітка, а всі решта квіти ростуть на клумбі. Малята, ви такі молодці! Я впевнена, що у кожного з вас є своя улюблена квітка. Пригадайте, будь ласка, як ми з вами описували квіти. Опишіть свою улюблену квітку за тією схемою. На цьому наше, дітки, заняття завершено. Кажу вам до побачення, до нової зустрічі!